Мене доля в житті не вела, калина у снах мене часто благає, щоб рідного я не забувала села.
Щоб ми не забули, якого ми роду. У кожного з нас є вітчизна мала. Вона нам дарує і долю, і вроду, беремо наснагу з її джерела.
Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею. Це велика держава, і живуть у ній різні люди. І всі вони знайшли у нашому краї свою батьківщину.
Благословенні будьмо і єдині, душею чисті, мов з роси. На цій землі, в одній родині, у незалежній Україні, на всі роки, на всі часи.
Цього року не було в Україні теплого літа. Цього року не було в Україні яскравої осені. Цього року якось надто похмуро і холодно. Сльозами покрита Україна, а не росами. Вона розбита і розчарована, але не скорена. Вона заплакана і засмучена, але не здолана. Вона за власну незалежність готова боротися, хоч сльози болю із очей у неї котяться. Так хочу крикнути увесь голос. Досить пострілів! Я хочу миру на землі і неба чистого, щоб в моїй рідній Україні все владналося, і сонце з неба, щоб усім нам посміхалося. Тривожно зараз на душі і серцю боляче. Там гинуть люди на війні, лунають постріли. Я дуже хочу, аби все це закінчилося. І та війна, страшна війна та припинилася. Вже вкотре у рядках своїх звертаюсь. Господи, дай миру рідній Україні, миру і спокою. І збережи життя усім, хто зараз бореться за Україну, за людей. Дай, Господи.
Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята буча, немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, Ні, це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина ж українці, це сорок перший фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись в груди, не мовчати, але й ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били, плювали, і одіж твою роздирали, хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу. Поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам сили, вже не питайся чому, лиш зупини оцю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Помилуй нас, помилуй нас, здригнувся світ, що кров текуча, побачив світ розп'ята буча, весна розстріляна і мрія, побачив світ, яка Росія, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні, в моїй Україні.
Такі великі таланти в юній, в юному серці у цієї чарівної дівчини. Нагадую, що Вікторія на підтримку воїнів нашого села продає свої картини. Але ці картини спочатку будуть виставлені на виставку у музеї Покуття місто Городенка. Я дякую сьогодні дідусю і бабусю, які виховують такий скарб, таку чудову українку, таку великої душі дитину.
Нехай же лине пісня солов'їна, як дар душі, як хвиля вогнева, бо то співає вільна Україна, для тебе, мій народ, вона співа.
Хай сонце сяє в українській пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трохи різні, та Україна в нас одна.
Других, коли ти не любиш країну.
Дівчину, як небо її голубе, люби її в кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну.
Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть Україну лівою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну!
Дякуємо, дякуємо.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми Разом і я, і ти є українцями по крові.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
Від усього серця бажаємо вам, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб наша земля звільнилася від диких орків, щоб посміхнулися вбиті горем від слова «перемога».
Спокою і миру в кожній родині. Живи, моя Україно!
За участь у сьогоднішньому патріотичному заході, приуроченому до Дня Незалежності України та на підтримку Збройним силам України, сердечно дякую організаторам свята Марії Княгиницькій та Дмитру Коміренку. Дякую учням сьомого класу, декламатору та ведучій Наталії Гордаш, декламатору та ведучій Богдані Микитюк, хору імені Івана Фенючина, маленькій україночці Вероніці Угринь, Вікторії Загарук, художниці та виконавиці пісні, декламатору восьмого класу Галинці Атаманюк, ансамблю імені Миколи Олексюка, Аліні Княгиницькій, керівнику гурт, ансамблів і хору Євгену Ротерману та виконавицю пісні «Дякую, солдати», ансамблю жіночому «Зорецвіт», Тетяні Гондю, Вікторії Загарук. Дякую Івану Зайчківському, дякую жінкам з церкви, які прикрашали сьогоднішні наші сходи. Дякую вам, шановні односельці, що приєдналися серцем і матеріально до нашого заходу. Єднаймося, люба родино!
Слава Україні!
Прошу всіх до святкової фотографії, яка залишиться на пам'ять в день тридцять першої різниць-, річниці відновлення незалежності України. Дівчатка наперед. Нема ні одного? Дякуємо фотографам, які сьогодні так само приклалися до цієї справи і знимкують на згадку.